Вітаю, друзі! Геометрія 7 клас, і сьогодні у нас задачка 117 про суміжні кути. Знайдіть суміжні кути МКЕ і ПКЕ, якщо кут ФКЕ на 24 градуси більший за кут ПКЕ, де промінь КФ бісектриса кута МКЕ. На що треба звернути увагу? Нам кажуть суміжні кути МКЕ і ПКЕ. Ми знаємо, згідно теореми, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Це означає, що в нашому рисунку буде домінувати пряма. Далі нам кажуть, що кут ФКЕ на 24 градуси більше за кут ПКЕ. З алгебри ми знаємо, що якщо щось більше на 24 за невідомий кут, то тоді ПКЕ, давайте ми скажемо, що буде х, а ФКЕ буде х додати 24. Далі нам кажуть, що КФ бісектриса кута МКЕ. Відповідно, у нас, якщо звучить слово бісектриса, якісь кути будуть однакові. Ну, давайте спробуємо це все показати на рисунку. Якщо чесно, ви навіть і не зможете накреслити рисунок абсолютно правильний до цієї задачі, поки ви її не розв'яжете. Єдине, що ми розуміємо, що ось кут у нас має бути МКЕ тупим. Зараз поясню, чому. Ось у нас буде наш кутик МКЕ. Він буде тупим, тому що цей кут у нас ще буде містити бісектрису. Бісектриса ділить кут у нас навпіл, і у нас з'являється бісектриса КФ. Це означає, що ці кутики, перший і другий, у нас будуть рівними. Далі нам кажуть, що ми зазначили, да, вже, ось у нас тут P, що кут ЄКП, про нього нічого не відомо, тому ми можемо сказати, що цей кут у нас буде іксом. Це ми так вирішили. Нехай кут ЄКП буде іксом. Нам в задачі і треба знайти кут ЄКП, один із кутів. От ось він, ЄКП. Тоді ми сказали, що ФКЕ буде дорівнювати МКЕ, і ми можемо записати, що це х плюс 24. Для задачі нам потрібно буде знати ще увесь кут МКЕ. Нам треба скласти оці два кутики, це буде 2 помножити на х плюс 24. Ну, от нам для задачі буде необхідна така інформація. Все, рисуночок у нас готовий. Ми можемо його трошки зменшити, щоб нам було де працювати.
І розпочинаємо записувати наше дано. Що ж нам дано? А нам дано, що кут МКЕ додати кут ПКЕ дорівнює 180 градусів. Далі нам кажуть, що кут, не кажуть, це наша вже умова. Нам кажуть, що про кут ПКЕ взагалі нічого не відомо, тому ми можемо записати, що кут ПКЕ ми беремо за х градусів. Відповідно, ще нам кажуть, що кут КФ – це бісектриса кута МКЕ. І також ми вже теж робимо висновок, що МКФ у нас дорівнює ФКЕ і дорівнює х плюс 24. Що нам треба знайти? Треба знайти кут МКЕ і треба знайти кут ПКЕ. Давайте спочатку поговоримо про наш х. Зараз ми будемо більше з х працювати, ми будемо шукати х. Пишемо нашу сакральну фразу, нехай кут ЕКП дорівнює х. Тоді ЕКФ дорівнює ФКМ дорівнює х додати 24. А МКЕ дорівнює 2 помножити на суму х і 24. І можна пояснити, бо КФ у нас бісектриса кута МКЕ. Все, розібралися, тепер можна перейти безпосередньо до нашого рівняння. Зараз ми будемо складати рівняння. Як знайти х? Весь кут МКП у нас 180 градусів, тому що це пряма. Отже, 180 градусів – це х плюс х плюс 24 плюс х плюс 24. Ну, ми записали більш скорочену версію, тобто у нас буде 180 дорівнює х додати 2 помножити на суму х і 24. Звідси ми знайдемо х. Зараз складаємо таке рівняння. Спочатку запишемо, що МКП дорівнює МКЕ додати ЄКП. А далі вже безпосередньо наше рівняння. 2 помножити на суму х і 24, додати х дорівнює 180. Розкриваємо дужечки 2х, додати 48, додати х дорівнює 180. 2х плюс х буде 3х. 180 мінус 48 буде 132. Звідси х дорівнює 132 поділити на 3 буде 44. Отже, кут ЄКП дорівнює 44 градуси. Ми знайшли наш х. А тепер нам залишається знайти кут МКЕ. Якщо МКП 180 градусів, а ЕКП 44 градуси, то ми можемо знайти МКЕ, віднявши від 180 44. І це наша друга дія. МКЕ дорівнює МКП мінус ЕКП. І це все дорівнює 180 градусів мінус 44 градуси, і це буде 136 градусів. І нам залишається записати лише відповідь. Кут МКЕ дорівнює 136 градусів, а кут ПКЕ дорівнює 44 градуси.